Скажи, будь ласка, чим ти займався в двадцятому, в двадцять другому році? Ну, от, на ч-, на що були спрямовані останні пару років до початку повномасштабки?
В дві тисячі одинадцятому році я почав вивчати психологію.
Одинадцятому.
одинадцятому, да, я пішов тоді в терапію, я почав...
Чому?
Тоді, насправді, тригером стало там розрив відносин. Але коли це як з гумором. Спочатку за одним прийшов, а потім зрозумів, що там є інша глибина. Але паралельно з цим я ще писав одночасно дві книги. Концентрат фантазії, поезія, і там до кожного віршу є опис того, що ти відчуваєш, що ти бачиш. І це тупо як Джуманджі, відкриває е, додаткову реальність, і там вся книга на цьому побудована.
Да.
А друга книга була «Почему воображение болит и как его лечить».
Ух ти.
Я почав поєднувати психологію, яку я вивчав, і мистецтво, яким я займався. І я якраз тоді отримав тренерську ступень по ен ел пі, вивчив еріксонський гіпноз, почав викладати його, почав здобувати магістерську по психології.
Угу. А гроші ти де брав в той період?
Корпоративи.
Ти...
Після ріжки, да, я вів корпорати.
А ти вів? Ти був ведучим.
Да.
Тобто це була основна робота.
Я ведучим був.
В Києві, в Одесі, ну, в Україні.
Та-та-та. В Дніпрі. В Дніпрі переважно.